Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні говоримо про центр нефрології та діалізу, цукровий діабет у дітей та кілька рецептів краси. У 2010 році в Івано-Франківську відкрили центр нефрології та діалізу. Він облаштований за всіма європейськими стандартами. Більше про його роботу нам розкаже завідувач центру нефрології та діалізу Степан Романський. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем центру нефрології та діалізу Степаном Романським. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, з якого року функціонує ваш центр і де були досі <laughs> ці пацієнти, які зараз тут лікуються?
Наш центр був створений у 2010 році, в жовтні місяці. В серпні місяці, 2 місяці тривав ремонт, підготовчі роботи, налагодження апаратури і в жовтні місяці розпочав свою роботу.
Наскільки взагалі потрібно було створення даного центру? Куди раніше йшли пацієнти?
Дані пацієнти раніше лікувалися в обласній клінічній лікарні. Кількість даних пацієнтів з кожним роком збільшується. Збільшується за рахунок того, що збільшується тривалість життя, якість життя пацієнтів на діалізі, певні хвороби прогресують і виникала така проблема. На даний час в місті Івано-Франківську 70 чоловік івано-франківців потребують замісної ниркової терапії методом гемодіалізу.
Чи можете ви їх охопити лікуванням? Тобто скільки є апаратів, скільки потрібно ще?
На даний час у нас забезпечення по області є одне з найкращих в Україні, тобто якість надання і забезпеченість визначається чергою. Тобто в Івано-Франківській області черги немає, всі потребуючі таку допомогу отримують. На даний час у нас лікується 36 чоловік методом гемодіалізу і ще 30 чоловік лікується в обласній клінічній лікарні.
Ви казали, що довелося ввести нічну зміну. Чому?
Доводиться вводити нічну зміну, тому що поступають нові пацієнти. Це ці 6 апаратів, що у нас є, вже не в змозі охопити. Тобто була запущена нічна зміна. Центр працює в цілодобовому режимі і надається допомога всім потребуючим.
Ви кажете, що окрім центру є ще відділення, так? Наскільки ліжок, хто там лікується?
Центр нефрології і діалізу передбачає, це є 5 нефрологічних ліжок, яка надається допомога нефрологічним хворим, тобто це пацієнти з різними захворюваннями, які не потребують замісної ниркової терапії, або потребують її тимчасово, тобто так зване гостре пошкодження нирок. І лікуються пацієнти, підготовлюються до діалізу, коли йде декомпенсація діалізних пацієнтів.
То вони можуть лягати, і там це відділення 5 ліжок в складі терапевтичного відділення номер 2.
А можете взагалі розказати, що таке штучна нирка?
Штучна нирка – це є один із методів замісної ниркової терапії. Тобто є три види замісної ниркової терапії. Гемодіаліз – це очищення крові, перитоніальний діаліз – це очищення через живіт, заливаються розчини, і трансплантація нирки.
Ви кажете, з кожним роком зростає кількість пацієнтів, а які причини?
Ну, причини це є цукровий діабет на сьогоднішній день і гіпертонічна хвороба. Тобто цукровий діабет лікарі вже навчились лікувати, і цукровий діабет рано чи пізно приводить до ниркової недостатності. Раніше такі люди просто помирали, зараз їм надається допомога і вони можуть жити.
І скільки обходиться лікування одного хворого? Наскільки я знаю, це дуже дороговартісна терапія. Чи вистачає коштів, звідки кошти?
Кошти йдуть з державного бюджету, все лікування йде гемодіалізом, основне лікування безкоштовно, і один сеанс гемодіалізу обходиться більше 1000 гривень. Їх потрібно 156 процедур на рік.
Це все з державного бюджету.
Все з державного бюджету.
Пацієнт не платить жодної копійки.
За гемодіаліз не платить.
Чого розвиваються хвороби нирок? Тобто, що це провокує, що це за хвороби, які їхні симптоми?
Хвороби нирок мають безсимптомний перебіг, як правило. Тобто багато людей звертаються тоді, коли вже функцію нирок повернути неможливо. То нирка не болить, вона поступово втрачає свої функції. Тобто, якщо людина контролює свій рівень цукру, рівень артеріального тиску, то періодично проходить обстеження, аналізи здає, тобто вона може на ранніх стадіях передбачити захворювання, і тоді ми можемо попередити прогресування ниркової недостатності.
Можете дати поради людям? Тобто, як часто потрібно звертатися до лікарів, що перевіряти, на що звертати увагу?
Звертати увагу знову ж на рівень артеріального тиску, на здоровий спосіб життя, періодично проходити профілактичні огляди по місцю проживання в поліклініці, тобто банальний аналіз сечі, загальний аналіз крові і біохімічні основні показники, там, які відповідають за функцію нирок, печінки. Багато зараз у нирки йдуть як ускладнення деяких захворювань, тобто знову ж той самий гіпертонічний, цукровий діабет, захворювань печінки, серця, тобто організм як єдине ціле, нирка відображає.
А якщо виявити на ранніх стадіях, лікується дана хвороба?
Дану хворобу ми вилікувати не можемо, ми її можемо тільки попередити прогресування.
От штучна нирка, тобто це на все життя вже, так? Людина постійно повинна проводити цю терапію?
Ну, якщо ми говоримо про хронічну хворобу нирок, це до кінця життя. Якщо ми говоримо про гостру, то функція тоді в даному випадку відновлюється.
А от коли штучна нирка на все життя, тобто людина абсолютно втрачає працездатність, чи вона якось приходить до вас там на терапію, може далі займатися своєю діяльністю?
Так, зараз ми боремося за якість життя пацієнта і стараємося, щоб пацієнти були соціально активні. Тобто навіть оце створення нічної зміни дозволяє Днем пацієнту займатися, хто займається бізнесом, хто на базарі торгує, ну, якось старається жити і бути соціально активними і потрібними в цьому житті. І вночі він може прийти, нормально провести процедуру, рано встати, знову піти на роботу.
Скажіть, стільки ще потрібно апаратів, хотілося б, щоб було там більше апаратів, я думаю, стільки потрібно.
Не можна сказати, що апарат не потрібно, апарат, якщо потрібно, його поставлять. Справа в тому, це є великі кошти на забезпечення і на роботу цього апарату. Тобто проблема не в апаратурі, а проблема в забезпеченні витратними матеріалами. Тобто, якщо нам ставлять апарат, ми його мусимо заповнити 3 рази в день, щоб він працював.
Тобто
Такі самі апарати стоять за кордоном, такі самі апарати стоять, як в нас, і допомога надається така сама, як за кордоном, тобто на європейському рівні. Ми лікуємо людей так само, як лікують людей в світі.
ще планується відкрити даний центр в Рожнятові, так?
Так, це плани обласного центру нефрології і діалізу. Тобто ми боремося зараз за це, щоб пацієнт доїжджав до центру нефрології не більше там, ніж 30 кілометрів. Тобто, щоб пацієнту було зручно добратися. От якщо брати там східні області, Крим, зокрема, там люди доїжджали до 200 кілометрів, 3 рази в тиждень потрібно доїжджати на процедуру.
А в нас в області стільки центрів є?
На сьогоднішній день 8.
Дякую вам. Скажіть від вас рецепт здоров'я.
Вчасно звертатися до лікаря, не займатися самозлікуванням і вести здоровий спосіб життя.
Дякую вам за розмову. Цього разу ми спілкувалися із завідувачем центру нефрології та діалізу Степаном Романським. Більшість людей цукровий діабет сприймають як вирок, однак медики вкотре наголошують, з цією недугою можна жити. Не захворювання, а спосіб життя. З цукровим діабетом можна абсолютно нормально існувати. Ще раз напередодні Всесвітнього дня боротьби з цією недугою наголошують медики. Проте хвороба і справді серйозна. У світі нею хворіє більше 370 мільйонів людей. Тому зараз говорять про пандемію цукрового діабету. В Україні таких пацієнтів близько 7 тисяч. Щороку у Івано-Франківську з'являється майже 40 маленьких пацієнтів із цим захворюванням. Причини його розвитку досі не з'ясовані, однак гіпотези є.
Введення прикорму коров'ячого молока до 6 місяців. Друге – пізня профілактика рахіту, тобто назначення вітаміну Д після 6 місяців.
До обласної дитячої клінічної лікарні у важкому стані, спровокованому діабетом, Марічка потрапила у 2 роки. Зараз їй 9. Вона добре навчається і збирається займатися бісероплетінням. Мама Наталія каже, її дитина ще один доказ того, що з цукровим діабетом можна цілком нормально жити, якщо дотримуватися лікування, п'ятиразових уколів інсуліном та дієти.
Ну, рано у нас сніданок з гречки все йде, чай або компот. Це не солодкі, це спеціально для них. Дієти соблюдати, щоб не втомлялися сильно.
На цукерки табу, однак різні ягоди тільки на користь. Медики кажуть, усім тонкощам життя з цією недугою навчають у школі цукрового діабету. Крім того, на Прикарпатті вже є новинки в лікуванні.
В області 13 дітей мають інсулінові помпи, за допомогою яких вони вводять інсулін. Тобто не потрібно вже дитину 5 разів в день колоти, а інсулінова помпа, ставиться катетер і вводиться один раз в 4 дні, і за допомогою того катетера подається інсулін.
Проблемою, кажуть лікарі, є навіть не те, що кожного року на 15% збільшується кількість маленьких пацієнтів, а занедбані стадії хвороби. Тому просять батьків бути уважними до своїх малюків і наголошують, якщо дитина багато п'є, часто мочиться і стрімко худне, одразу звернутися до медиків та здати кров на цукор. І традиційно на сам кінець таємниці краси. З ними з вами діляться фахівці салону краси «Венера».
Кожна успішна жінка мріє мати чисту шкіру обличчя. Жінка повинна вміти подобатись оточуючим з першого погляду, а це неможливо без постійного догляду за собою. Ультразвукова чистка обличчя – саме та процедура, яка очистить шкіру обличчя від забруднень, ороговілих клітин, комедонів, при цьому не пошкоджуючи шарів шкіри, не залишаючи почервоніння і припухлості. Ультразвукова чистка підходить усім типам шкіри і для будь-якого віку, але особливо процедура показана для жирної, ураженої вуграми шкіри, коли видимі розширені пори, пігментні плями, невеликі косметичні дефекти. У підлітковому віці ультразвукова чистка може бути корисна, оскільки є відмінною профілактикою гормональних змін шкіри. Після процедури не потрібний період реабілітації, а ефект відчувається миттєво. Шкіра стає світлішою і рівнішою, зникає пігментація. Ультразвук здійснює вібраційні рухи шкіри, виконуючи клітинний масаж, покращується кровообіг, проходять розширені пори, покращується колір шкіри. Етапи проведення ультразвукової чистки обличчя: демакіяж, скраб при потребі, розігріваючий лосьйон для розширення пор, ультразвукова чистка, дарсонвалізація, лікувальний лосьйон, маска і завершальний крем. Рецепт скрабу маски від салону Венера. Беремо 1 столову ложку подрібненої вівсянки, додаємо 1 чайну ложку мигдалевої олії. Все це ретельно перемішуємо і накладаємо на попередньо очищене обличчя на 15 хвилин. Змиваємо теплою водою. Бажаю усім залишатися красивими та успішними.
З вами була програма «Рецепти здоров'я». Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о 20:00 на каналі 402. І будьте здоровими!